Народна Думка робить наступний крок, і це крок до безбар'єрності. І сьогодні маю честь бути запрошений на відкритті інклюзивного або відділення підвищеної доступності від Приватбанку. Чому це так важливо, особливо для мене? Ну, також. Тому що багато моїх підписників – це або люди з інвалідністю, або пенсіонери. І коли я розповідаю про якісь допомоги, коли треба щось поїхати оформити, в коментарях відразу починається: «Саша, ми не їдемо оформляти, тому що не можемо дістатися, не можемо оформити фізично, тобто не обладнано для людей з обмеженими можливостями». І тут Приватбанк робить крок назустріч, запускаючи таке відділення. Читаючи коментарі, все починається навіть з банального телефону, коли люди не можуть оформити собі якусь допомогу через те, що їхні телефони не підтримують цих функцій. Починається з банального телефону, потім продовжується доступністю добратися, потім доступністю скористатись функціями. Зазвичай люди з обмеженими можливостями, з інвалідністю або навіть ті самі пенсіонери, які вже більш похилого віку, соромляться попросити когось про допомогу, не хочуть лишній раз нагружати якусь сторонню людину або не завжди довіряють якійсь сторонній людині в наданні послуг. І от саме такі відділення, які створені для подолання цієї безбар'єрності, де можна зручно піднятися, зручно добратися, зручно під'їхати як до спеціаліста, так і до каси, вони вносять новий етап в розвитку всього.
Денис, доброго дня. Скажіть, будь ласка, ось сьогодні самому відвідали наше відділення. Взагалі зручно було доїхати до нас, піднятися пандусом,
Це не лише про банки, це має бути впроваджено і в торгових центрах, і в розважальних всіх закладах, і скрізь, де люди.
пройти повним систему за касою. До речі, тестували ваші телефони, що для
Тому що
користування. Як вам взагалі?
піти скористатись фінансовими послугами чи оформити якусь соціальну допомогу, чи якусь державну послугу – це одне. А от користуватись, наприклад, тими самими торговими центрами, да, тими самими гіпермаркетами, де ти купуєш кожен день, мусиш купувати продукти, це зовсім інше. І коли такі компанії йдуть на такі міри, це досить чудово, це означає, що ми рухаємось вперед.
До речі, коли за метр перед вами, мене звуть Юрій, я керівник даного відділення. Ось сьогодні ви самостійно, без підготовки, без нашої допомоги протестували вхід у відділення. Ми стараємося бути сьогодні безбар'єрними, тому скажіть, будь ласка, свою думку, наскільки це було зручно от, в перші хвилини, от, коли ви заходили до нас.
Ну, заходиш, в принципі, зручно.
До речі, ви відчули, що у вас є тактильні полоски, пухирці під ногами.
Так, звичайно.
Допомагає?
Звичайно.
Допомагає. Коли ви проходили біля каси, у нас, я хочу, щоб ви спробували повернутися на 90 градусів, я знаходжусь ліворуч від вас, можете мене взяти за руку, я вам допоможу. Можу я вам допомогти?
Так, звичайно.
Добре, пройдемо з вами до каси, під ногами у вас тактильні смуги. Так. Зараз ліворуч буде поворот. От, і за 1,5 метра, буквально метр праворуч, у нас буде касове вікно. Зараз ми зупинимося, щоб клієнт Я вас радий. Я хочу показати.
Чи давай? Може, якщо вони наклеїли початок
Прощаємо, прощаємо. Ти заважаєш перед.
Добрий день.
Добрий день.
Мене звати Олександр.
Людмила.
Дуже приємно. Людмила, давайте для всіх покажемо, чи можна користуватися цим відділенням в загальному, чи це зручно. От ви пройдете і скажете свої побажання, зауваження, з радістю вислухаємо.
Парковка, тобто, якщо людина, наприклад, працює напряму, тут не питання.
А ну, давайте попробуємо скористуватися касовими операціями. Взагалі така штука зручна?
Ну, я думаю, я просто не знаю, а яка тут висота йде, бо я не знаю, чи мене дирка є.
Ну, а от вам, от ви під'їхали.
Ну, мені дали, дивіться.
Всі чудово розуміють, да, що коли, наприклад, взяти мою молодость, коли ми бачили людину на кріслі колісному, чи з милицями, чи там без кінцівки, для нас це був такий як шок, бо їх було менше, набагато менше. А через теперішні обставини, на жаль, це вже наша буденність, і нікуди від цього не діватись. А що потрібно робити? Потрібно пристосовуватись, потрібно вводити нові норми, нові стандарти. І отакі штуки, як тут, здавалося, банальні речі, да, занижена каса, знаки на підлозі, але вони суттєво допомагають таким людям в таких ситуаціях. І коли всі держустанови, всі банки, всі торгові центри будуть так обладнані, коли я буду говорити про наступну допомогу в своєму відео, люди будуть знати, розуміти, що просто можна поїхати і оформити, а не думати, як туди добратись, як там добратися, як зайти, як добратися до спеціаліста, чи взагалі то можливо. І кажу, через те, що люди просто лишній раз не хочуть тривожити, безпокоїти когось іншого, соромляться це зробити. Вони просто не йдуть і не оформляють. Тож, я думаю, це чудовий шлях, такий чудовий крок, який допоможе в вирішенні цих проблем. Добрий день, Світлана. Мене звати Олександр, я автор проекту «Народна думка». Я дуже багато розповідаю людям про оформлення допомог, пільг, субсидій, пенсій. От це моя тематика, я нею займаюся і вже там 5 років, для мене 1 300 000 аудиторія. І хотілося б вас запитати, чи є у вас проблеми з оформленням, наприклад, різного роду державних допомог, з відвідуванням відділень, з добиранням туди, от, Чи створюються якісь кроки по їх вирішенню і взагалі?
Ну, в принципі, Вінниця місто доступне, да? І в цьому плані в мене проблем, в принципі, немає. Я користуюся службою супроводу. Якщо мені потрібна допомога відвідати той чи інший, да, державну установу чи державний заклад, то я телефоную на службу супроводу, замовляю супровід, говорю, куди мені треба, і співробітник мене проводить, і ми оформлюємо всі документи.
А ми з вами, по-моєму, так минулого. Бажаю собі вийшов
Якщо не служба супроводу, то в мене зрячий чоловік, ми вирішуємо питання самостійно.
Сімейне, да.
Да.
А скажіть, будь ласка, якби от всі держоргани зробили щось плюс-мінус подібне в себе, от в плані розмітки, в плані віконець, в плані всього іншого, допомогло б це в майбутньому, ну, покращити ситуацію, щоб ви змогли навіть без служби супровіду, так, ну, майже там самостійно це все вирішувати?
Ну, дивлячись, в якому районі, да, ти от живеш в одному районі, а, наприклад, прозорий офіс в іншому районі, да, тут уже дивлячись, як людина орієнтується у просторі, чи може вона самостійно доїхати до цього закладу. А на території закладу, то да, звичайно, така розмітка дуже допомогла.
А в загальному, от ви сьогодні протестували це відділення, яке ваше враження? От, що б ви додали, що б відняли, і, ну, в загальному воно створене, щоб користуватись вам і щоб враховувались ваші побажання, тому що це, ну, такий двосторонній контакт, це найкраще працює. От що б ви хотіли б тут доповнити, змінити, чи, можливо, так?
Ну, наприклад, то, що я сьогодні протестила, мене повністю влаштовує. Да? Навіть брайлівська плитка покладена до входу в туалет. Зазвичай наші там якісь приватні організації, державні установи, вони не дуже люблять, щоб в них ходили по туалетах, вибачте, але це є правда. І тому, коли ми зайшли в туалет, то да, дійсно велике просторе приміщення, що, ну, для незрячої людини, в принципі, це теж досить зручно, да, тому що в тебе не є, що ти там, розвертаючись, зачепив там сушку для рук, і вона в тебе зашуміла в самий неочікуваний момент. І це вже для людини є трошки так незручно і стресово. І, ну, а так, в принципі, проходиш по плитці, і ти йдеш, і ти розумієш, що ти дойдеш до того місця, куди тобі треба. Чи це каса, чи це спеціаліст.
У нас в правому верхньому вуглу куточку є такий календар комунікацій. Да, у нас тут є банкір і тому, а є консультації жестовою мовою. Я, наприклад, зараз ініціюю консультацію, підтверджуємо, що буде зв'язок.
Так, і жестовою мовою в чаті. Вітаю. Біометричних даних. Зараз формую посилання на відеокімнату. От дивіться. Доброго дня. Ми вже сьогодні з вами спілкувалися. Я керівник відділення Вінницьке 32. Ми сьогодні тестуємо з журналістами наш застосунок Приват24 і консультації українською жестовою мовою. Я вас хочу привітати з Міжнародним днем жестової мови, побажати вам наснаги у роботі, щоб ваші мрії збувалися та миру нам. Тому, якщо ви можете і ми вас чуємо, привітайтеся з нами жестовою мовою і розповідь, може, декілька слів скажете.
Ну, а це сам виновник всього цього торжества, як ви кажете, Юрій Миколайович, директор 32-го Вінницького відділення. Юрій Миколайович, чи приймали ви безпосередньо участь в розробці цього всього, коли воно створювалося?
У нас безпосередньо є велика кількість фахівців, маркетологів, які залучені були до цього процесу. Ми безпосередньо із командою нашого макрорегіонального управління приділили також до цього багато зусиль. Це безпосередньо локація, це комунікації з відповідно торговим центром. Ми хочемо вибрати місце, яке буде доступне сьогодні, де люди зможуть отримати банківські послуги без перешкод, де буде зручна парковка, ви бачите, буде безбар'єрний доступ, де можливість розміщення наших стандартів і втілення їх у життя.
Так як ви людина, яка брала безпосередньо участь в створенні цього всього, зараз є керівником цього всього, чи задоволені ви своїм результатом?
Да, я хочу сказати, да. Ми реалізували безпосередньо ті проекти, стратегію підтримує безбар'єрності. Зрозуміло, що зупинятися нам немає зараз потреби. Ми прислухалися сьогодні до побажань людей з інвалідністю. Є певні побажання, ми постараємося реалізувати безпосередньо. Тому ми не говоримо, що це вже наша мета. Ми хочемо бути кращими. Процес іде, процес не зупиняється, ми йдемо в ногу з часом. Тому сьогодні запустили мобільні додатки, працює українська жестова мова, підтримка консультацій. Тому будемо старатися бути кращими, тому що заслуговувати на рівень банка номер 1 потрібно і підтримувати його кожного дня.
Тобто наше бачення – це одне, але все-таки зворотній відгук дає свої результати.
Обов'язково, перепрошую.
І саме така співпраця допомагає дійсно в покращенні всього цього процесу. Що ж, Вам величезна подяка, що робите крок назустріч, тому що, я вже неодноразово повторююсь, я дуже багато спілкуюся з такими людьми, вони є моїми підписниками, вони дуже часто чогось не роблять, бо просто нема доступності фізичної. Тобто вони зупиняються в оформленні допомоги, бо банально не можуть туди добратися, написати ту заяву, підписати. І вони просто це закидають в довгий ящик. І от хочеться, щоб дійсно вся держава переходила на отакі стандарти, коли кожна людина зможе без проблем оформити, отримати, скористатися. Тож вам величезна подяка, що працюєте в цьому напрямку.
Але, пане Олександре, переб'ю, ми сьогодні не акцентуємося на якісь архітектурні доступності, чи ми не акцентуємося на фінансовій безбар'єрності. Ми говоримо сьогодні про філософію вдячності, поваги та інклюзії. Ми хочемо, щоб кожен клієнт відчув себе у нашому відділенні комфортно, відчув себе бажаним та міг отримати усі банківські послуги та продукти. Тому дякую за те, що висвітлили наше відділення, поділилися, як то кажуть, з громадськістю такою можливістю, щоб люди знали, що ми можемо, що ми відкриті, що ми готові до зустрічі.
Мені також було брати приємну участь, тому що дуже багатьом моїм підписникам то буде вкрай цікаво. І єдине, що хочеться побажати, щоб вся держава, всі бізнеси, все, тому що банками як люди користуються? Користуються, але, скажімо, не так часто, як супермаркетом. От хочеться, щоб дійсно всі такі великі, всі переходили на такі стандарти і дійсно воно працювало. Тож ми були свідками відкриття відділення, ми побачили, як це все працює і що це реально, що це можна робити, просто трішки змінивши підхід. Тому нехай всі підприємці працюють в цьому напрямку, я буду це максимально також старатися доносити, висвітлювати. Вам величезна подяка. До зустрічі!
До зустрічі.